Згадати про героїв Майдану на майдані селища зібралось чимало місцевих жителів. Вшанувати пам'ять загиблих теофіпільчани вирішили, встановивши на площі стенд, на якому розмістили фотографії загиблих мітингарів. Тут провели панахиду за участі священиків усіх конфесій.
Ми молилися за ту Небесну Сотню, котра поклала своє життя на захист нашого з вами світлого майбутнього.
І такий біль охоплював душу, що не можна було терпіти. І вся Україна за тим плаче.
Вшанувати цих дітей наших, братів, батьків, які загинули за наше майбутнє.
А ще цього разу активісти вимагали відставки голови районної ради Віктора Лебединського. Очільник району виступив перед громадою.
Ми зараз проведемо сесію. Заява в мене написана, і якщо люди висловлюють недовіру мені, якщо я погано працював, я складаю свої повноваження. Я вам дякую за увагу.
Також громада вирішила перейменувати вулицю Леніна на Героїв Небесної Сотні, а головну площу селища на Героїв Майдану.